Професійне свято Міжнародний день лялькаря Дніпропетровський міський театр ляльок, як завжди, відзначає у колі маленьких друзів. Велику, майже тригодинну програму цього разу підготували для дітей із сімей переселенців. І багато хто з дітлахів сьогодні дізнався, якими вони бувають справжні обійми ляльок.
Останнім часом у цих дітей та їхніх батьків не так багато веселого в житті. У сімей, яким довелося залишити рідні будинки, попереду поки невідомість.
Приехали все родственники, почти выехали оттуда. Хорошо принял город, заботится о нас, помогает.
Візит до цього чарівного закладу – неочікуване свято для дітлахів та дорослих.
Очень рады, очень приятно. Вот так развлечься, отвлечься.
Після першого знайомства стає зрозумілим – публіка хоч і складається із маленьких людей, та грамотних.
Пять с половиной, почти шесть. Я умею танцевать и, и рисовать, и еще читать почти. Читать, э, писать буквы, петь тоже.
А тепер до захоплень додаються ще й ляльки. Виявилося, що на них може перетворитися багато чого звичайного, наприклад, руки, посуд чи навіть столярні інструменти.
Пожалуйста, либо вот такой вот плоскогубцы.
Це театр, в якому можна безтурботно фантазувати. У житті ж по-іншому. Ігор Максимов, співробітник центру переселенців, згадує, як взимку їздив із маленьким сином до Донецька, щоб дізнатися, чи можна повернутися назад. До сина прибігли шестирічні друзі і запропонували йому погратися, але не іграшками, а набоями. Побачивши це, Ігор вирішив знов виїхати. Поступово в маленькій залі розгорталися все більш цікаві історії, в яких відвідувачі театру ставали головними виконавцями, залучаючи до гри своїх батьків та дідусів.
Да принц таки быть прощает нашу русалочку. И обнимает да. Ее. Обнимает, пытается поцеловать ее. Ай-яй-яй.
Мы здесь с внуками выехали оттуда. Родители там остались, а мы здесь. Я очень благодарен, спасибо большое э, тем, кто предла- пригласил нас.
У кабінеті, де замість портрета президента зображення ляльки із українським прапором, директор театру пояснює, чому важливо влаштовувати саме такі дні щирих лялькових обіймів.
Здесь дети сопереживают, сострадают, участвуют в происходящем, волнуются, следят за сюжетом. То есть это такая большая работа души.
Вот такая барышня, наверное, может быть. А можем сделать из этого прическу.
Гості театру провели в ньому кілька годин, знайшли спільну мову із героями казок, подружилися із акторами, передивилися виставу і зробили своїми руками кожен власну ляльку, яка тепер завжди буде зі своїм творцем. Ірина Каблоцька, Володимир Черенков, новини одинадцятого каналу.